Вже давно в назарецькій землі у Юдейському краю Палестині ери нової ясні вогні запалали з народженням сина, він родився в таку ж тиху ніч, лиш без снігу і без хуртовини. Річним людям, щоб допомогти, принести всьому світу спасіння, він родився також тиху ніч, лиш без снігу і без хутовиних. Річним людям, щоб допомогти, принести всьому світу спасіння. І за ніч Прекрасну різдва ми приносимо Богу хваління, бо ця ніч нам явила Христа, бо ця ніч принесла нам спасіння, Він родився також тиху ніч, лиш без снігу і без хуртовини, Грішним людям, щоб допомогти. Спасіння, він родився також тиху ніч, виж без снігу і без куртовини лиш тим людям, щоб допомогти, принести всьому світу спасіння. І тепер з наших серця то без у Богу повірив. І навчи нас любить до кінця, і терпінню ми в нього навчились. Він родився також тиху ніж, лиш без снігу і без куртовини, лиш тим людям, щоб допомогти, принести всьому світу спасіння. Без снігу і без хуртовини, річним людям, щоб допомогти принести всьому світу спасіння.